Взяли ребенка трех лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русский фейк. Иди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і таким чином тримати у формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми говоритимемо про чергову неправдиву історію, яку поширюють російські медіа. Як ви знаєте, вони вже тривалий час стверджують, що НАТО веде начебто війну проти Росії. І цього разу вони спробували підкріпити цю тезу посиланням на виступ генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу. За версією російської пропаганди, Єнс Столтенберг начебто визнав причетність НАТО до атак на російський Чорноморський флот. Що не так із цією інформацією, розберемо у випуску. Російські медіа ширять черговий фейк, спрямований на просування кремлівського наративу про війну НАТО проти Росії. Цього разу начебто генеральний секретар НАТО випадково проговорився і підтвердив участь альянсу в атаках на Чорноморський флот. Підкреслю, начебто, бо відповідні слова генсеку НАТО російські медіа просто приписали. Фейк базується на виступі Єнса Столтенберга від чотирнадцятого березня нинішнього року, де він представив звіт за минулий дві тисячі двадцять третій рік. У звіті він розповів про усі аспекти роботи Альянсу минулоріч і, коментуючи підтримку України, він зазначив, що декілька країн-членів уперше надали Україні системи великої дальності, зокрема британські ракети Storm Shadow і французькі «Скальп», а також було ухвалено рішення про постачання літаків еф шістнадцять. Він висловився про потребу у більшій підтримці України, заявивши, що українцям необхідні не лише слова підтримки, а й конкретна військова допомога, адже у них не вичерпується мужність, натомість вичерпуються боєприпаси. Щодо Чорноморського регіону, Столтенберг особливо відзначив успіхи України в руйнуванні російського домінування і зазначив, що українські збройні сили не тільки ефективно знищують військові кораблі противника, але й забезпечили безпеку морського коридору для цивільних суден, співпрацюючи у морській сфері з Румунією, Болгарією і Туреччиною. Столтенберг підкреслив, що усе це свідчить про високий рівень професіоналізму Сил оборони України. Послухаємо його слова.
The Ukrainians have been able to
Inflict.
Україна спромоглася завдати суттєвих пошкоджень російському флоту. Українці змогли витіснити флот із західної частини Чорного моря. І це велике досягнення та велика перемога. Ще кілька місяців тому мало хто вірив, що це можливо. І зараз фактично експорт зерна з України відбувається навіть без угоди з Росією. Тож це свідчить про навички та компетенцію Збройних сил України. І, звісно, допомога та підтримка від союзників НАТО теж важлива.
Це були слова генсека НАТО Єнса Столтенберга. Він зазначив також, що вражаючі успіхи України у Чорному морі стали можливими, зокрема завдяки підтримці країн-членів НАТО, які надали Збройним силам України сучасне озброєння. Слова Столтенберга російські ЗМІ використали для того, аби створити фейк. Хоча генсек НАТО не робив жодних заяв про міфічну участь країн Альянсу в російській війні, і навпаки, він навіть підкреслив, що саме Україна забезпечила безпеку не лише свого морського узбережжя, а й усього Чорноморського регіону, загалом виключно своїми силами. Згідно із міжнародним правом, російські військові об'єкти, включно із флотом, склади боєприпасів у тимчасово окупованому Криму, незаконно збудований загарбниками міст через Керченську протоку – усе це легальні цілі для атак з боку українських військових. У Міжнародній морській організації ООН варто згадати, що вже неодноразово закликали Росію припинити свою незаконну діяльність у Чорному морі і забезпечити безпеку і благополуччя моряків, а також безпеку міжнародного судноплавства і морського середовища у всіх постраждалих районах, і поважати зобов'язання за відповідними міжнародними договорами. Чи можна говорити про досягнення панування України у Чорному морі і що потрібно далі робити нашій державі, аби закріпити успіх, розповів колишній заступник начальника штабу військово-морських сил Зе Ес У Андрій Риженко в інтерв'ю бі бі сі Україна. Послухаємо.
Хоча до панування ще досить далеко, але зараз можна точно сказати, що супротивник, російський флот, перше, він не домінує на морі, і, по-друге, він значно відтиснений від берегової лінії України фактично до місць базування в Криму і в Краснодарському краї. І, до речі, ці місця базування, якщо раніше вони були повністю для нього безпечні, зараз вже вони становляться все більш і більш небезпечними. Особливо це стосується Севастополя. Думаю, що це то, що має зараз робити Україна, тобто проводити такі комбіновані атаки роями морських дронів, повітряних дронів і крилатих ракет.
з метою знищення найбільш таких боєздатних військових цілей як на території Криму, так і в морі. Це стосується і кораблів, і стосується, до речі, і підводних човнів, це стосується систем протиповітряної оборони, ракетних систем, аеродромів, тому що вони досить ефективні. Україна, вона, як правило, під час планування дуже серйозно вивчає слабкі місця супротивника і наносить удар якраз в ці слабкі місця, а потім розвиває цей успіх ударами вже по таким більш серйозним військовим об'єктам. І така комбінація різних систем, морських, повітряних, дронів, крилатих ракет, вона має ефект мультиплікації. От, це працює, працює добре, треба розвивати, але Україні зараз дуже важливо відновити свій надводний флот для того, щоб після того, як супротивник буде обезкровлений, взяти під контроль цю морську ділянку північно-західної частини Чорного моря. Для цього потрібен москітний флот, катери двадцять-п'ятдесят метрів, які би виконували ролі sea control and sea denial в інтересах України. Поновили судноплавство, забезпечили безпеку портів і, ну, відновили суверенітет України над морською ділянкою.
Це були слова Андрія Риженка, екс-заступника начальника штабу військово-морських сил зе ес у. Поширюючи такі фейки, Росія переслідує декілька стратегічних цілей. Перш за все, це спроба вплинути на громадську думку, як усередині Росії, так і на міжнародному рівні. Представляючи НАТО як агресивного учасника війни, ці штампи про агресивний блок ми пам'ятаємо ще з радянських часів. І от досі грає ця шарманка пропагандистська. Безпосередньо розказують вони, що НАТО бере участь у військових діях проти Росії. Кремль цим намагається виправдати свою агресію і показати себе як жертву, як таку країну, яка змушена оборонятися від того, що чинить НАТО. І ця ж тактика спрямована на демонізацію НАТО і на створення образу ворога, який дозволяє консолідувати російське суспільство навколо влади і викликати таке почуття облоги зовні і потребу в єдності всередині самої Росії. От у контексті військової підтримки України Росія намагається використати подібні фейки для того, аби відвернути увагу від своєї агресії і від злочинів проти мирного населення, а також спробувати зменшити обсяги міжнародної допомоги України. Тут меседж такий, що надання військової допомоги начебто призводить лише до ескалації війни, а не до її завершення. І ми бачимо, як час від часу подібні вкиди росіян, подібні меседжі, вони відгукуються у словах різних праворадикальних або ліворадикальних переважно політиків по всьому світу.
Одночасно із цим такі інформаційні атаки мають на меті створити невизначеність і плутанину щодо реальної ситуації на полі бою, спотворити уявлення про успіхи української армії і про те, які зусилля міжнародна спільнота робить для сприяння безпеці і миру в регіоні. Тож бачимо, що поширення фейків є частиною ширшої інформаційної війни, яка ведеться Росією, і метою її є дезорієнтація, маніпулювання громадською думкою і підрив довіри до самої України і до її союзників. Сьогодні, коли з усіх боків несуться фейки, маніпуляції, дуже важливою є довіра до медіа, які мають репутацію і редакційну спроможність перевірити, що саме вони поширюють. Тому я раджу вам відписатися від усіляких анонімних каналів у соціальних мережах. Анонімні – це такі, де з опису каналу неможливо зрозуміти, хто є власником чи яке це медіа, і перевірити відповідно їхню репутацію. Натомість варто підписатися на ресурси суспільного мовлення. У тому ж Телеграмі і Вайбері є Суспільне новини, де є загальнонаціональні новини, а також Суспільне із назвою вашого обласного центру – Суспільне Львів, Суспільне Полтава тощо з місцевими новинами. Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, тобто що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк. Іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.